Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо з вами читати і досліджувати Біблію. Книга пророка Єремії. Сьогодні у нас на черзі п'ятий розділ. Читаю з першого вірша. Пройдіть хоча б вулицями Єрусалиму, роздивіться та розпитайте, пошукайте на його майданах, чи знайдете хоч одну людину, котра б дотримувалась правосуддя і шукала би правди, і я змилосердився б над ними. П'ятий розділ нам нагадує в першу чергу про одну дуже відому історію, яка записана в книзі «Буття», коли Авраам сперечався з Богом, і е, Авраам е, казав, чи ти не пожалієш Содому заради, там починалося з п'ятдесяти праведників і дійшло до десяти. І Бог каже Аврааму, якщо я знайду хоча б десять, я помилую це місто, але десятьох праведників там не знайшлося. І ось тут Бог говорить подібні речі. Він каже, пройдіться, пошукайте по Єрусалиму, тобто по столиці, зазирніть в саме серце цієї країни, яка існує, і пошукайте хоча б одну людину. Але е, ми можемо зрозуміти, що навіть цієї однієї людини немає. Чому немає? Тому що тут пророк говорить насправді про те, що має статися в далекому майбутньому. Цією однією людиною, заради якої Бог пожаліє всіх інших, буде Ісус Христос. Але ще не час для того, щоб йому прийти на цю землю. Але Він наступить цей час. І заради цього одного праведника Бог змилосердився б над всіма, над всіма людьми. Якщо ми, звісно, приймаємо цю жертву і віримо в те, що Він заплатив за наші гріхи. Навіть коли вони говорять, як живий Господь, то присягаються фальшиво. Другий вірш, Бог говорить знову ж таки про те, яким був народ Ізраїля в цей момент. І в попередньому розділі ми читали, що Бог каже, що будете клястись моїм іменем, так, використовуючи ось цю е, поширену на Близькому Сході, в Ізраїлі того часу присягу, як живий Господь, таким чином присягались Божим іменем, да, самим Господом. Але Бог каже, присягаються фальшиво. І ось це дуже-дуже велика проблема, коли використовують ім'я Господа, але насправді для того, щоб брехати. Хіба ж твої очі, Господи, не побачили правди? Ти їх карав, а вони наче не відчували болю і не жалкували. Ти допускав для них знищення, але вони й тоді не бажали робити належні висновки. Їхні обличчя ставали твердішими за камінь, і вони не виявляли бажання до навернення. Третій вірш – це е, крик відчаю пророка до Бога. Він каже, яким на превеликий жаль став цей народ. Він не реагував на ті всі настанови, які Бог казав. Він не реагував на той біль, який е, Бог йому причиняв, а навпаки, ще більше і більше відвертався від Бога. Це, знаєте, це дуже така велика спокуса і для України. Ми зараз переживаємо тяжкі часи, страждання війни, і е, Все питання в тому, як ми це сприймаємо, як заклик Бога до покаяння, чи як момент, коли ми хочемо обідатись на Бога і сказати, що ось стільки страждання, стільки нещастя, значить Бога немає. Давайте не будемо такі, як євреї. Давайте не будемо, отримуючи ось такі погані речі, ставати твердішими за камінь. А краще будемо навертатись до Господа. Читаю далі. І я подумав, вони, напевно, прості й неосвічені люди, тому й не знають ні Господніх законів, ні Божих присудів. Пророк намагається знайти виправдання для цього народу. Він каже, можливо, це через те, що вони не прості неосвічені люди. Ну, більшість людей в Ізраїлі, вони все одно не знали так Святе Письмо, як ми його знаємо. Хоча там мова вже поширювалася і діти вчилися в них. Але все одно він каже, можливо, це через те, що вони неосвічені люди і не знають. Піду-но я до знаменитих і поговорю з ними, адже вони знають Господні закони та присуди свого Бога. Да? І пророк каже, я піду до тих, хто навчений, хто освічена людина, хто має знання, бо знання тоді в першу чергу вони будувалися на законі Божому. От вони досліджували Тору, вони вивчали її, і таким чином вони вчилися і читати, і рахувати. І ось тут пророк каже, піду до знаменитих. Можливо ж вони знають. Але й вони всі потрощили ярмо закона, розірвали узи заповіту. І пророк приходить до висновку дуже невтішного. Він каже, але й вони все забули і знехтували заповітом. І отут стосовно закона використовується дуже цікаве слово «ярмо». Більшість людей в сучасності не розуміють, що це за слово, що воно означає, але це е, був певний пристрій дерев'яний для того, щоб худобу, скотину в нього запрягти і щоб скотина йшла тільки в тому напрямку, якому її скерують, щоб вона не могла втікти вліво і вправо. І от мета закону була якраз, вона полягала в цьому, щоб для того, щоб люди не відійшли вліво-вправо, не скотилися в язичництво чи в атеїзм, а слідували шляхами Божими. Але ось тут е, пророк каже, що але й вони, ось ці люди, які знали закон, вони потрощили ярмо закону. Тобто вони відкинули це все, вони не захотіли рухатись тим шляхом, яким е, Бог хотів, щоб люди йшли. Тому й нападе на них лев із лісу, пустельний вовк їх розриватиме, і леопард чатуватиме над їхніми містами, так, що кожен, хто хто з них вийде, буде пошматований, адже надто численні їхнє беззаконня, велике їхнє відступництво. Але Бог каже, що так як ви відкидаєте закон, ви не хочете йти тим шляхом, то ви автоматично попадаєте в беззаконня. І ваше відступництво велике, і через це ви будете пошматовані. Тобто тут мова йде якраз про майбутній напад ворогів Ізраїля. Заради чого я мав би тобі прощати? Твої сини мене залишили й присягаються чимось, що не є Богом. Я їх годував, а вони чинили перелюб, юрбами, збираючись біля будинків розпусти. Сьомий вірш, такий цікавий момент. По-перше, Бог задає питання, заради чого має прощати? Дійсно, заради чого Бог має прощати людину? Якщо людина не навертається до нього, якщо людина не кається в своїх гріхах, якщо людина не хоче визнати себе навіть грішною, знаєте, як дуже часто ми можемо почути з вами таке твердження, а що, а я не грішу, я не вбив, не вкрав там, не всяке таке. Та всі ми згрішили, всі ми позбавлені слави Божої. Це дуже важлива ідея, яку нам дає Біблія. І от Бог тут задає, заради чого? Якщо вони залишили мене і присягаються чимось, що не є Богом. Тобто вони взагалі впали в ідолопоклонство, вони не розуміють, що вони роблять. І навпаки, вони збираються біля будинків розпусти. Тут мова йде про е, капища язичницьких богів, тому що поклоніння багатьом божествам язичницьким в стародавній культурі, це е, в першу чергу були певні сексуальні оргії, і е, такі місця їх правильніше назвати не капища, не е, храми, а саме будинки розпусти. Вони стали пожадливими, як відгодовані жеребці, кожен ірже до дружини свого ближнього. І ось Бог е, в попередніх розділах ми з вами читали, він перерівнював Ізраїль до дикої ослиці або верблюдиці, яка е, ганяється в період парування, в шлюбний період, і намагається знайти, з ким би їй е, спаритися. Да? І ось тут та, такі ж самі слова Бог використовує, але тільки вже стосовно жеребців. Да? Тобто е, в Ізраїлі е, чоловіки, вони забули, що таке бути вірними своїм дружинам. Вони тільки дивилися з перелюбом кожен на е, дружину ближнього. Як же мені за це не карати, питає Господь. Хіба можу я такому народові, як цей, не віддати належного? Бачите, Бог каже про те, що він просто віддасть належне. Він не буде карати через те, що він злий. Він не буде карати через те, що йому подобається це робити. Бог карає через те, що він, точніше, він не карає, він віддає належне. Ти це зробив, ти на це заслужив, ну тоді отримуй.
Підіймайтеся на його захисні мури і руйнуйте, але не до кінця. Відрубайте його галузки, тому що вони не належать Господу. Відрубання галузок, знову образ, який часто ми в Біблії читаємо, образ виноградника, і Ісус Христос колись своїм учням казав такі речі, що кожна галузка, яка не приносить плоду, вона відрубається і кидається у вогонь. І ось тут такий самий образ. Галузки, вони не приносять, вони не належать Господу, тому їх треба зрубати. Адже рід Ізраїля і рід Юди цілковито зрадили мене, говорить Господь. Вони відцуралися Господа, заявивши, нічого він не зробить, лихо на нас не прийде, ми не побачимо ні меча, ні голода. Е, народ просто е, повністю відкидає Бога, відкидає е, наслідки своїх дій, і е, вони вірять в те, що за їхні гріхи не буде ніякого покарання. На превеликий жаль, це дуже схоже на сучасне суспільство. Е, люди так само дуже багато грішать, і вони що кажуть? Вони кажуть, що немає Бога, не буде ніякого покарання. Але наступить в один момент е, час, коли кожен із нас стане перед Богом, і тоді ми всі зрозуміємо, чи ми правильно прожили це життя, чи нам треба буде відповідати за всі наші вчинки. Їхні пророки легковажні, як вітер, і слова, і слова від Господа в них немає. Тому якраз усе те з ними і станеться. тринадцятий вірш, Бог каже, що пророків багато, але вони легковажні. Що означає легковажні? В них немає слова від Господа. Тобто те, що пророки пророкують, це є не від Бога, це є від себе. І це є насправді дуже-дуже страшно, коли люди починають вірити в слово людське, а не в слово Боже. Так, до речі, часто буває і у нас. Ми віримо гадалкам, віщунам, мольфарам, але не віримо Богу. Богу, який каже, що не можна до них звертатися. Так говорить Господь, Бог Саваот, через те, що вони говорять такі слова, то я перетворю мої слова в твоїх устах у вогонь, а цей народ стане дровами, і той вогонь їх пожере. Отже, я спроваджу на вас, роде Ізраїлів, народ здалека, говорить Господь, народ древній, народ сильний, мови якого ти не знаєш, і що він говоритиме, ти не будеш розуміти. Його сагайдак, як відкритий гріб, усі вони хоробрі воїни. Вони з'їдять твій урожай і твій хліб. Вони також поглинуть твоїх синів і твоїх дочок. Вони пожеруть твої отари овець і твої череди корів.
Поглинуть і твої виноградники та твої смоковниці, вони зруйнують мечем твої укріплені міста, на які ти покладав надію. І сімнадцятий вірш, він майже дослівно повторюється з тим, що ми можемо прочитати в книзі Повторення закону, двадцять восьмий розділ. Я нагадаю, що в цьому розділі перша третина – це йдуть благословіння від Бога, які він обіцяє народу Божому, якщо ті будуть виконувати і дотримуватися Божого Слова. Але дві третини цього розділу, двадцять восьмого, вони говорять про, е, про прокляття, яке прийде на народ Божий, якщо вони будуть не дотримуватися, не виконувати Слово Боже, не дотримувати свої обіцянки, даної Богом. І ось цей сімнадцятий вірш, він слово в слово майже повторює те, що там написано, що прийдуть е, ось ці проблеми. Тому для євреїв, можна сказати, вони були завчасно попереджені, ще фактично за тисячу років до того, як ось ці події з ними мають трапитись, і вони через е, пророка Мойсея отримали слово, що з ними буде. І вони е, знали, на що йдуть, і їх це і досягнуло. Але навіть у ті дні, говорить Господь, я не допущу вашого повного знищення. вісімнадцятий вірш, знову і знову, ідея від Бога, що повного тотального знищення єврейського народу не буде, що все одно остаток, але збережеться. Для чого? Для того, щоб Божа обіцянка Месії, вона могла бути виконана ним. Для цього Бог і зберігає народ Ізраїля. Якщо ж будуть люди питати, за що зробив нам усе це Господь, Бог наш, тоді скажемо, скажеш їм, оскільки ви мене залишили і служили в своєму краю чужим богам, тому будете служити чужинцям у чужому краю. І от дев'ятнадцятий вірш, він дуже-дуже важливий. Так, у людей дуже часто виникають питання, за що нам ось ці всі нещастя? Чому так трапилось? І відповідь очевидна від Бога для євреїв. Він каже, ви чужим богам служили? Ну, значить, будете чужити, чужим народам служити, тим народам, які поклонялися цим божествам. Все абсолютно, абсолютно однаково. І це дуже сильно перегукується з нашою сучасністю, з історією України теперішньою, яку ми бачимо. Народ України, він був під впливом російської культури, російської мови. Ми були під впливом російської політики, і ми дуже часто поклонялися цьому. Ми дивилися на них як на старшого брата. Ми хотіли бути подібними до них. Ми цуралися своєї мови. І тепер е, прийшли на нас певні покарання від Бога. Ви хотіли бути як росіяни? Ну отримайте руський мір. На превеликий жаль, так, так є. Якби ми цінували своє, шанували своє, якби ми е, збудовували свою власну країну, свою державу, не озираючись ні на кого, а дивлячись в першу чергу на Бога, то ми б жили в іншій країні, і тоді б ворог би не мав сили на нас напасти. Проте маємо, що маємо. Сповістіть це роду Якова й оголосіть це в Юдеї, говорячи: вислухай це, народе нерозумний і безсердечний. Усі ви, що маєте очі, але не бачите, маєте вуха, але не чуєте. Невже у вас немає переді мною жодного страху, питає Господь. І невже моя присутність не викликає у вас тремтіння? Бог задає два таких потужних питання. Потужних питання, він каже, невже не маєте страху і немає у вас тремтіння переді мною? Це те показує, наскільки народ Ізраїля він зіпсувався перед Богом. Жодного страху, жодного тремтіння. І, і це певні слова і до нас. А ми боїмося Бога. А ми тремтимо перед Його присутністю. Такого немає. Я визначив границею моря пісок, віковічною межею, якою воно не переступить. І хоч його розлючені хвилі налягають, але не здолають, шалено ревуть, однак не можуть вийти за межу. У цього ж народу серце вперте та бунтівне, вони відвернулися і пішли своєю дорогою. Вони навіть не подумали у своєму серці: побіймося Господа нашого Бога, котрий посилає нам своєчасні дощі, ранні та пізні, в належну пору, визначені для нас на встановлення тижні жнив. Ваші беззаконня відібрали все це, ваші гріхи позбавили вас таких благ. Бог каже, що Він благий, Він був милосердний, Він давав е, євреям е, врожаї, давав дощі в часи необхідні. Так, все це було від нього в першу чергу. Але люди навіть не подумали, щоби побоятися Бога. Наскільки відбулася моральна деградація цього суспільства. Адже серед мого народу виявились нечестиві, які чатують, наче птахолови в засідці, ставлять пастки, щоб ловити людей. Як клітки повні пташок, так і їхні добівки сповнені підступу, тому вони звеличуються і багатіють. Потовстіли й погладшали, переступивши своїми злочинами всяку межу. Про правосуддя не дбають, на сирітських справах наживаються, нужденних на суді не захищають. Е, ще один дуже важливий момент, на який Бог вказує тут, що можновладці, які вершать суд, вони його судять неправильно. Суд взагалі даний людям від Бога, так, щоб ми могли вияснити, що є добро, що є зло, і покарати злочинця. Це прерогатива Божа, якою Бог наділив нас. Але якщо ми судимо несправедливо, то це означає, що ми себе ставимо на місце Бога.
Тому що ми вирішуємо, не Бог вирішує вже, що є добро, а що зло, а ми самі вирішуємо. І коли ми таке робимо, ми робимо страшний гріх. Ми займаємо місце Боже. А так не можна робити. Хіба я можу за це не покарати, говорить Господь? Хіба не віддам я таким людям, які, як ці, належне? Так? Бог каже, за такі гріхи він відплатить належним. Щось жахливе й огидне твориться в цій країні. Пророки провіщають обман, священники, тримаючись за владу, все це підтримують, а моєму народові таке подобається. А що ви будете робити, як настане тому кінець? Амінь. Ми бачимо абсолютну деградацію ізраїльського народу. Священники тримаються за владу, підтримують слова брехливих пророків, які не говорять про Бога. А народу це подобається. Народу подобається слухати казки, в яких він завжди білий пухнастий і все в них буде добре. На превеликий жаль, це не так. І от Бог задає питання, що ви будете робити, коли настане цьому кінець? І це питання, над яким нам варто розмірковувати. Що ми будемо робити, коли природній уклад нашого життя, до якого ми звикли, який не є богобоязливим, не є е, таким, який подобається Богу, а навпаки є богопротивним, коли цей уклад різко зміниться, що ми будемо робити? Амінь. Таким був е, цей дуже складний п'ятий розділ. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі під цим відео, підписуйтесь на канал, діліться цим відео з вашими друзями і знайомими. І нехай Бог буде з вами. До нових зустрічей!